Рюкзак. В рюкзаку ми можемо знайти записку відлюдника. Пом'ята записка, що належала відлюднику. Бувалий сталкер неабияк сполохався перестороги, яку залишила йому зона. Її знайшли в школі на околиці горілого лісу. Окрім цього, тут у нас наукова аптечка і антирад. Записи відлюдника. Записи зі сховку відлюдника біля школи. Останнім часом погано сплю. Учора наснилось таке. Родина збирається на кухні, мати ставить страву на стіл, у кутку тихенько бубнить телевізор. Під ним розкидані іграшки, а серед них артефакти лежать. Маленька дитина грається з ними, ніби так і треба. Сім'я всміхається, мати розкидає їжу на тарілки, а на фоні викид. Чорні багатоповерхівки на тлі рудого неба. Зранку здійнявся холодний вітер. Зона дала мені знак вирушати на північ, до самого центру. Буду йти через рудий ліс. Беру все необхідне. Надлишок нехай лишається тому, хто знайде. Відчуваю, що сюди більше не повернуся. Щось коїться із зоною. Вона як звір у тісній клітці, реве й дере прути. І якщо решітка не витримає, усім буде непереливки. Записку можемо знайти в горілому лісі, в локації Черевач, в школі.